Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про можливість підзаробити від біржі Bybit. Підзаробити, в принципі, нічого не роблячи. Ось такі легкі, прості гроші, без ризиків на пасивчику. На пасиві це, типу, можна просто лежати на дивані і заробляти грошенята. Тобто все, як ми любимо. Цікавить, залишайтеся. Сьогодні говоримо про новий лаунчпул, який вже зовсім скоро стартує на біржі Bybit. Тож в цьому відео швиденько розповім вам, що таке взагалі лаунчпул. Це для новачків, хто не знає, бо такі завжди є, так? Або хто призабув, наприклад. І розповім, що тут треба робити, як, коли, що треба робити в технічну сторону, можна сказати так. І дивіться, друзі, якщо ви хочете бути в курсі, одним із перших в курсі про ось такі події, де можна заробляти на пасиві і не тільки, да, і не тільки на Bybit, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посиланнячко є в описі, туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток, різні акції, промки, плюшки, шпушки, де ми можемо забрати трохи грошенят. І ще, звичайно ж, обов'язково підписуємось на ютубчик, хто ще цього не зробив. І ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. То що таке лаунчпул перше, так? Що таке лаунчпул? Максимально просто, дивіться, друзі, щоб всі зрозуміли, це коли ви берете бабулесики, зазвичай на Bybit це монетки USDT, MNT і монетка того проекту, по якому проходить лаунчпул, закидаєте їх в стейкінг на певний період, так, а далі просто сидите на диванчику, сьорбите каву, пиво, там, <laughs> їсте пирожки, і за це отримуєте винагороди в монетках від цього проекту, по якому проходить лаунчпул. Максимально просто. Типу депозиту в банку, але тут набагато вигідніше. Ви тут нічого не втрачаєте. Доступ до своїх монеток, якщо вони вам знадобилися, да, ваші кошти, ви маєте в будь-який момент зайшли, вивели, якщо вам потрібно. І так само можете докинути, коли у вас з'явилися. Все. Просто, так? Без ризиків. На пасивчику заробляєте грошенята від нового проекту. Що потрібно, щоб мати можливість брати участь у лаунчпулі? І не тільки, так, і в інших там прибуткових промках, акціях на біржі Bybit. Ну, в принципі, як і на будь-якій іншій біржі, це, звичайно ж, в першу чергу мати тут аккаунт. Якщо у вас його немає, посиланнячко є в описі, переходите, реєструєтесь і обов'язково треба пройти KYC. Це верифікація. Займає декілька хвилин, нічого складного там немає. Далі вам потрібно буде поповнити баланс якимось з ось цих монеток. Можна всі, якщо ви маєте, так? USDT, MNT або OIK. А далі переходите на сторіночку лаунчпулу, це можна зробити за посиланням, яке в описі, це так для зручності туди закину, воно вас перекине прямо сюди на сторінку. Або вже через вкладочку ось тут торгівля в себе в аккаунті. Вкладка торгівля, трішки нижче Spot X і ось тут Launchpool. Все, відкривається сторіночка, бачимо наші пули. Вибираєте, який вам підходить, це вже в залежності, які монетки ви закидували собі на баланс. Так, наприклад, USDT. Тиснете кнопку «Застейкати», прописуєте кількість або вибираєте максимальну кількість і закидаєте в стейкінг. Дивіться, коли я записую відео, лаунчпул ще не стартував, але вже можна покласти в стейкінг. Це для тих, щоб потім не пропустити, да, коли вже стартане. Можливо, у вас без діла лежать зараз, наприклад, USDT-шки, да, гроші, то можете вже закинути, і потім вони, коли стартане лаунчпул, вже почнуть на вас працювати. Коли у нас сам період лаунчпулу вже активний стейкінг буде, давайте подивимось. 12 березня, 10 година UTC, це початок, триватиме тиждень до 19 березня, 10 година за UTC. UTC це плюс 2 години за Києвом, тобто старт і кінець це 12 година за Києвом. Саме протягом ось цього періоду ви будете заробляти монетки OIK зі свого стейкінгу.
Вже, можна сказати, нічого не роблячи. На пасивчику закинули, і вони вам будуть капати на баланс. Ви зможете їх або накопичувати, якщо хочете, так, або продавати. Лістинг монетки OIK відбудеться 10 година за UTC, це 12 година за Києвом, 12 березня. Тобто зразу, коли стартане от Launchpool. Тобто отримали монетки, можете прийти їх продати зразу ж, так? Або збирати в кінці продати, або не продавати, все вже буде за бажанням. Ще хочу нагадати вам, що докинути монетки в пул можна в будь-який момент, і так само в будь-який момент, що дуже важливо, так? Ви можете забрати свої кошти з пулу, це важливо. Знадобилися, зайшли, забрали. Дивіться, якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Усі корисні та потрібні посилання є в описі до цього відео. Нагадую вам про підписочки на ютубчик і обов'язково на Telegram. Будь ласка, підтримайте ще це відео лайкосиком. На цьому будемо закінчувати. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!